Одразу декілька підрозділів Сил оборони України, що воюють у найгарячіших точках, отримали допомогу від волонтерів. Благодійний фонд "Миру і добра" відвантажив бійцям 20 тонн усього необхідного: харчів, медичного обладнання, спорядження для саперів.
Грузинському батальйону це вода, консерви для їжі, а також таблетки для знезараження води, ліки. Національна гвардія України отримує від нас засоби особистої гігієни, одноразовий посуд, питну воду.
Це вже друга велика партія допомоги, передана за тиждень. Серед отримувачів Державна спецслужба транспорту, грузинські добровольці, нацгвардійці та спецпризначенці.
Отримуємо броню, засоби гігієни, медичні, так як медрота, отримуємо медичні засоби, ліки різні, от, отримуємо продукти. Багато дуже чого отримуємо, дуже довго перечисляти буде. Тобто все необхідне, те, що нам потрібно.
Фонд мира и добра с первых дней войны, у нас батальон создан с первых дней войны, добровольческий батальон. Помогал именно добровольцам батальон, помогал продуктами, лекарством, всем, чем может.
Частина допомоги поїде на найгарячішу ділянку фронту – на Бахмут. Підтримують волонтери і підрозділи, які нині проходять підготовку у тилу для участі у контрнаступі.
Дякуючи хлопцям з благодійного фонду "Миру та добра", ми нарешті змогли отримуємо зараз продукти для наших нових хлопців, які лише приїхали з Грузії. Це нова група з 560 людей, яка складається. Збройні сили України виділили два танки на цю групу. Це нове формування, яке готує зараз грузинський легіон.
Благодійний фонд "Миру і добра" працює з 2010 року. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії волонтери допомагають силам оборони України та цивільним українцям у прифронтовій зоні.